Привіт, друженька, привіт, подружка. Я розумію, що зараз у мене якийсь пішов тиждень влогів, і це, може, не дуже добре, але все ж таки, все ж таки обіцяю, що після цього влогу піде тиждень таро, і за традицією субота та неділя то є кава вдвох та ранкова розмова. Зараз я показую шпиталь, в який я більше не піду, в який я більше не хочу, не дивлячись на, на те, що я розказувала про те, що є лікар, який мені тут дуже подобався, але інший лікар, така ненависна людина, яка просто скурвила все моє відношення і сприйняття до цього шпиталю в цілому. І дійсно, ну, гівно людина, як виявилося, що то гівно людина. І він просто навіть, ну, настільки ненависна, і про таких людей кажуть, що вона не на своєму місці. Це наш візит до лікаря, але до того, як з малою трапилося оце лихо. Бачиш, вона тут більше така активна, це старе, старого відосика, зробленого десь чотири доби по тому. І Фріда, коли ми приходимо, приходили в ту шпиталь, в стару шпиталь, де завжди була рада і шукала нашого того улюбленого лікаря, молодого хлопця, тому що вона його дуже любила, вона йому довірала навіть ногті стригти і не боялася на уколи, на вакцинацію до нього ходити, і завжди, як прибігала, все там обпісювала і шукала, шукала того лікаря молодого, це його кабінет. От, а вчора його не було, я вже про це розповідала в попередньому влогові, як ми ходили під дощем, і нам назначили Ем Ер Те та інше. Звісно, я поїхала до другої клініки, і тепер я вже буду ходити до тієї ветеринарки, де це я не хочу, тому що просто, ну, скурвіл, скурвилося а, все відношення, яке було добре, а, через одну людину, просто скурвилося. От. І що ж насправді, щодо Ем Ер Те і до тестів і перевірок. Тобто, коли я прийшла, ото вчора прибігла з Фрідою на руцях, то гівно лікар відразу, він навіть не хотів зі мною і розмовляти, тому, ну, було видно, що таке відношення, знаєте, до іноземців і до мене, ну, як до іноземки, не дуже добре, і він навіть не хотів спілкуватися або через медсестру, або просто через відкривав Naver. Так, тут люди не користуються Google, здебільшого у них своя система, це Naver. Навіть просто через перекладач, тобто настільки показував свій attitude, своє погане відношення, от, навіть на мої питання. І він просто сказав, я йому пояснила, які там діагнози, як Фріда себе поводить. Він тоді ж відразу сказав, що це у неї проблема з мозком, а не звертай уваги, це у мене Сара поруч грається, то у неї проблеми з мозком, то треба робити Ем Ер Те, можливо, якусь операцію або приспати, ну щось таке, як наче оборовити. От, і е, просто підірвався і кудись пішов, і я почала кричати. У мене навіть путалася мова корейська з англійською, я йому кричала, а що зараз робити, ти що, не бачиш, що їй боляче, курва така. І, ну, зроби що-небудь, зроби якогось укола знеболюючого. Він там е, прийшов, значить, вже зі шприцем набраним рідини, і так схопив мою собаку, на вісу їй шмигнув того укола, та ще більше закричала, я заплакала, мене аж трусило. Ну нічого, я йому зроблю, блядь, легке життя. Таке легке життя, що він, падло, буде в мене шкодувати, буде шкодувати, що на світ з'явився. Хуйло таке. Так от, <clears throat> мерзота. А, так от, я ж, ну, сьогодні, сьогодні, сьогодні ми побігли вже з Фрідою до іншої клініки. Там все, як і положено, я казала, що Ем Ер Те коштує тисячу доларів, до речі. От, і моя недолугість була в тому, що треба було відразу робити страхування на Фріду. Страхування коштує на рік також тисячу, ну там з чимось доларів. Ну, як для людини саме дешева страховка на місяць виходить, так воно для собаки десь виходить. Але також проблема в тому, що я не знаю, чи буде покривати, чи покривала би та страховка, то іншуранс, всі необхідні послуги для моєї собаки. От. І що сказали в нової клініки, коли я прийшла, де там доктор, лікар такий теж молодий, але більш е, симпатичний, ніж ото курва, якого нам, ну, якого, до якого ми то ходили вчора. Він все передивився, все уважно прощупав, всі перевірки, все тести, що треба, зробив, сказав, що то не є проблема з мозком. Якби то було, було з мозком, то було б там і епілепсія, там би було так-сяк, ну, пояснив. І е, сказав, що це є проблема в неї з суставами, з суглобами, то є проблема з суглобами, вона не може багато бігати, багато гуляти, а вона в мене така дуже активна дівчинка, і любить гуляти і бігати. І сказав, що зараз вона ще молода, тобто їй четвертий рік, В цьому році чотири буде. Вона ще молода, але, на жаль, і ця проблема, як він сказав, це хронічна, це в неї була, мабуть, з дитинства. І ще він зазначив, що як, е, з віком ця проблема буде поглиблюватися і буде поставати їй все гірше, все гірше, і воно буде їй болітиме, тому мова буде йти про surgery, е, операцію на суглобах. Але Фріда дуже маленька, дуже маленька, і там також ніхто не дає гарантій на те, що як вона перенесе наркоз, а собачкам, які важать до кілограму, та й взагалі кілограм, ну це якось цикотне, якщо чесно. Тобто там, ну, тут взагалі ніхто ні на що не, нікому не дає гарантії, ви знаєте, навіть на людину ніхто нікому нічого не, не дасть ніякі гарантії, а то на малу собаку, яка зовсім там маленька. І е, також він призначив лікування, але сказав, що, на жаль, я не знаю, е, якого саме укола, якого саме укола е, зробив попередній лікар в клініці. Може, то було якесь стероїдне знеболюваче, може, ще щось, хуй його маму знає. Я намагалася перезвонити, щоб, бо там навіть е, в чекі не було зазначено, мені не відповіли. Ну таке. То він застережив і сказав, краще буде почекати дві доби, тобто сьогодні і завтра, і вже на третій день, щоб бути впевненим, що той, ем, ті, ті ліки, точніше та рідина, ті уколи повністю виведеться з організму, і вже почати лікування тим, що він там призначив. От, дивився, там навіть вкусняшку <laughs> персонал, медсестричка винесла моєї Фріді. І так все уважно, так уважно. Я не пам'ятаю жодного ветеринара, щоб так уважно досліджував, вивчав мою собачку, все роздивлявся. Ну, сказав він, да, що вона хворенька. І чихуахуа, мініки, які дуже маленькі, вони, на жаль, всі мають якісь такі проблеми зі здоров'ячком. Це постійний догляд, це постійно треба слідкувати за харчуванням, за режимом доби. От. І, на жаль, сказав, що так, з віком буде собачка старішати, буде і проблема поглиблюватися. Все як у людей. Все як у людей. Отак от. Поки молодий, воно бігаєш, не помічаєш, бо молодість вона все компенсує, а з віком воно все ото вилазить. Що й треба, і що й не треба, зазвичай що не треба. От такі ото новини у нас. Як бачиш, друженька, як бачиш, подружка, я навіть на цього відосика ніяку музику не накладала, бо не бачу в цьому жодного сенсу. Просто то тобі розповідаю справи, як воно є. Ну і показую, звісно, краєвиди нашого міста, краєвиди, краєвидики, такі сіренькі. Ну, який день, бачиш, воно такий день похмурий, Ну, хоч квіточки яскраві, і весна, і вже не холодно, морозів немає, то, то того, від того воно вже якось більш радісно. Так от, а щодо того попереднього поганого старого то лікаря, ну він не старий, він чоловік, ну йому десь під павтос, може вже і п'ятдесят є. Ну, як можна бути такою ненависною людиною, якщо ти так не любиш тварин, якщо ти так не ля-, не любиш, та, свою працю, е, не на своєму місці. Людина не на своєму місці, як то я кажу. <clears throat> І за таку брехню, що сказати, що мої собаки, тобто ти навіть не провів ніякого дослідження, е, не просто там, як ото, що може бути так, а може бути так, то, тобто ти ставиш відразу діагноз і кажеш, що ось такі кепські, погані справи, просто брешеш. Брешеш і не кривишся. Ну, він в ма-, в масці був <laughs> насправді. От не кривишся. Ну що ж, за таку брехню, то йому буде такий діагноз, або дітям його, або онукам. Отак от буде. Так воно і буде. Бо не треба таке казати. І взагалі має бути, е, я думаю, не тільки серед лікарів, які лікують людей, а також і серед ветеринарів, має бути якась така врачебна етика. Тобто ти можеш, м, як, в, в, м, е, у, перед, по, по, як ото сказати, гіпотезу вивести, да, що я вам би поба-, ем, порадив, порадив би перевірити те, се, п'яте, десяте. І більш детально розпросити про поведінку, поспостерігати. Він навіть цього не зробив. Цього не зробив, просто отак от відверто ставить такий діагноз падло. А цей лікар, тобто новий лікар в новому шпиталю, є з чим порівняти, він навіть випустив, щоб Фріда побігала, щоб там вона за іграшкою, він за нею спостерігав. Тобто в мене десь на візит до лікаря, до нового ветеринару, десь, ну, більше, ніж за годину. Угу. Навіть година більше, ніж одна година пішло. Він довго спостерігав, він мацав, він передивлявся, він робив ті тести, робили те, се, п'яте, десяте, все ото сканували. А потім її випустили на підлогу, щоб подивитися, як вона бігає, як вона себе поводить, чи не хилитає її зі сторони в сторону, як вона лапочками перебирає, чи проявляє цікавість до якихось ігрушок, якихось смаколиків їй медсестричка, я вже казала, повиносила і почала їй давати, але вона, е, в мене, я потім пояснила, сказала медсестричці, що вибачте, але в мене собака так привчена, навчена, що вона від чужих людей, яких вона перше бачить, які ще вона не зрозуміла, чи є то друзі, чи мама дозволить, чи щось таке. От вона в мене привчена нічого у чужих з рук не брати.
І до чужих ото на руки також не йти. От. І, ну, якщо тільки мама там передасть із рук <laughs> в руки особисто, як це до лікаря. Тобто він спостерігав, спостерігав і на цьому вже там щось собі записував, робив прогнози, вбивав в комп'ютери. То я й вирішила, що тепер я буду ходити до тої нової клініки, не дивлячись на те, що в старої клініки також працював, ну, гарний хлопчик. Але, але, от як одна людина портить репутацію повністю всього закладу. Я це не залишу просто так, я буду писати на форумах, рекомендувати, а також робити не дуже гарні рейтинги для цієї клініки і також іншим друзям, іноземцям, які відвідують цю клініку, я також буду радити ніколи до неї не звертатися до того, через того гівно лікаря. От, і там, де можна буде, також поставлю відміточок. <clears throat> Тобто зробимо веселе життя своїх героїв треба знати. От. Щоб наступна людина, яка буде довіряти, да, яка прийде в ту клініку і буде довіряти, вона принесе свого питомця. А що таке собака чи котик, чи інше звірятко, яке живе в родині? Да, це вже, це вже родина, це член родини. От. А якась, блядь, гидота, яка там халата на себе одігла, де сидить там за комп'ютером, за столиками, думає, що воно таке, блядь, розумне, таке, блядь, розумне. Вибачте за матюки, але просто накипіло, наболіло. От. Ой, сонечко, подивись, помилуйся, що у нас тут красиво все вже відквітає насправді. Але все ж таки, отак от чекаєш на ту весну, чекаєш на ту весну, а воно, цей, а воно прийшло. <laughs> Помахало, помахала та весна, де? А, той березень отак от ще холодний промількнув, а потім квітень, і все, все, вважаю, що там трошечки того літа з жарою тою, і все, і знов зима, знов зима. Отак от швидко час біжить, швидко час біжить, дуже час швидко біжить. Бузочок, бачиш, бузочок. Бузочок. Такі кущики духмяного бузка, але мені здається, що білий бузок, він якось пахне сильніше. Тобто більш такий виражений, явний аромат є, на відміну від цього. Ну, не знаю, я чисто про своє, своє сприйняття щодо бузка. От, мені подобається, як пахне білий бузок, а що до вигляду, мені подобається такий темно-фіолетовий, ліловий. Ну і такий теж, взагалі всякий бузок подобається. Різні квіти люблю. Різні квіти люблю, тому що це весна насамперед.
Ну що, друженька, що, подружка, як все ж таки хочеться, якщо приходиться кудись звертатися, да, в якісь там клініки, чи тобі, чи песиків, чи котиків, чи там папуг приносити, як все ж таки хочеться, щоб потрапити дійсно до фахівця, людини, яка на своєму місці, яка є ас в своїй справі. Ну, навіть якщо і досвіду небагато у людини, щоб вона просто була на своєму місці, щоб то було її призначення. От. От так от хочеться, а не просто так, що там сидить, якісь штани просіджує та гроші получає, та на Теслю їздить. <clears throat> От хочеться так. А це біля церкви, це таке, точніше, на градах церкви написано «Ісус тебе любить». От я подумала, щоб, щоб не зняти. А це вже відео нової клініки. Я не знімала багато, просто отак от, поки я очікувала на лікаря, зняла трошечки. От туди, до речі, також багато іноземців ходить, і вона знаходиться в такому кварталі, де е, international клініки для людей, і для дорослих. А наступне відео просто ес ем ер. То, риба моя, я робила домашній шоколад, а потім з цим шоколадом я вже робила домашні брауні на е, молоці безлактозному. Також брала борошно вівсяне безглютенове і е, какао додавала, какао, також насіння кунжута білого, кунжута чорного. І ще додавала туди горіх макадамія трохи. І гарбузових е, насінь трошечки також. Без сумнівів, це вийшло дуже хелсі і дуже смачно, до речі, дуже смачно. Замість цукру я додавала стевію, але трошечки не розрахувала, тому що стевія, вона зазвичай солодше, ніж звичайний цукор. Друженька, подружка, дякую за перегляд, до зустрічі в наступному відосі.